Ну що, всім привіт з сонячної Іспанії. Ми приїхали на два дні, щоб забрати карту TIA. Але, як звісно, часто буває, все пішло не за планом. <laughs> Коротше, приїхали ми сьогодні забирати TIA, і нам кажуть, а ви взяли сіту? Сіта – це така в Іспанії є штука, що коли ти, наприклад, хочеш зробити будь-який документ чи якусь взаємодію з місцевими органами, типу там з поліцією, тобі потрібен попередній запис. Тому, наприклад, коли ми подавались на TIA ще декілька місяців назад, ми прямо платили гроші агенту, у якого там сидять люди, які прям клацають, дивляться, коли віконечка звільнюються, і забивають на твоє ім'я і прізвище цю, цей appointment. І виходить, що нам навіть не сказали, що щоб забирати TIA, потрібно оформляти цю сіту. Ось. А, ну і ми прийшли, і нам кажуть, типу, без appointment а ми вам її не віддамо. І все. От. Ну, я просила, типу, казала, що ми прилетіли з Польщі заради цього, щоб забрати, нам ніхто не казав, але вони, типу, ні. Impossible, impossible. А, я, я відкрила дати, подивитися, коли доступні ці сіти. І вони доступні були на двадцять сьоме число. Сьогодні одинадцяте. Ну, тобто це через два тижні. От, ми пішли в Мак, <laughs> типу, в шоці. І я просто клацала, клацала, обновлювала сторінку, і просто реально повезло, що звільнилась одна дата, типу на завтра, на ранок, але тільки одна. Тобто я забукала на Діму, так що Діма отримає тію, а я ні. Не знаю, звісно, я спробую попроситись, типу, ми сім'я, будь ласка, чи можна разом, але у них прям в правилах написано, що одна сіта на одну людину. Тобто, так що я думаю, що, скоріш всього, не вийде. Звісно, обідно, тому що це потрачені гроші на білети, потрачений час. От, але маю надію, хоча б вийде і Дімі візьмемо, і це вже буде добре. Я йду в спортзал, спробую вам познімати, до речі, тому що зал дуже прикольний. Я там уже була декілька разів, коли ми жили тут трохи, два місяці назад. Ось, там одна частина на свіжому повітрі, одна в приміщенні. А, ну, коротше, дуже кайфовий. Я покажу вам все там. Зустрінемося в залі. Ну все, ми на місці. Скучала за цим зальчиком. Зараз візьму собі one day pass.
Це зальчик на вулиці. Прикольно, що тут майже ніколи нікого немає. <laughs> Хай, хай. Я так розумію, тут всі тренажери від Gym вісімдесят. Якщо не помиляюсь, це німецька фірма, і вона доволі крута. Але прикольно, тут нема нікого. Цікаво, що це за тренажер? Я такого взагалі ніколи не бачила. На грудну. Щось не, не можу зрозуміти, як робити тут. І такі машини, це на грудну, напевно, все. Речашка. Оце повинен бути зручний сідничний місточок. Можна, до речі, спробувати. У мене, по-моєму, він сьогодні є в програмі. Це згинання на біцепс бедра. О, це повинен бути зручний гак, до речі. Сміт. Ой, ця штука називається пендулюм, по-моєму. Прикольно. Зараз піду ще в другий зал, покажу ще там тренажери. Але цей дуже крутий, тут нікого немає. Але, блін, тут немає розведення. У мене перша вправа йде розведенням, тому стовідсотково йду все одно туди. Коротше, тут атмосфера chill, там зона для кросфіту. До речі, такий Official Training Center Gym вісімдесят. Коротше, реально дуже-дуже класний тренажер. Прям кайф. Мені набагато більше сподобалось, ніж в кросовері відведення назад. Все зафіксовано. Дуже-дуже класно відчуваєш вправу. Прям топ. Цей тренажер прям супер. Так, і зараз покажу другу частину зала. Ось той зал, що я вам показувала. Він отам. А це зал на другому поверсі і частина з якого знаходиться на вулиці. Атмосфера тут дуже-дуже крута. Стоечки. Такий тренажер для ікр, по-моєму, чи для квадріцепсів. Я просто ніколи тут не робила, хто знає, скажіть. Жим ногами. Це все-все-все Hammer Strength. Повністю. Прикольно, тобто та Gym вісімдесят, і тут вся ця площадка Hammer Strength. Це вулиця. І зараз ще зал всередині. Просто величезний. Також деякі тренажери дублюються, наприклад, сідничний місток. Коротше, просто, просто мільйон тренажерів. Дуже-дуже класний атмосферний зальчик. Прям топ. Реально, я зняла навіть житло недалеко, тому що прям хотіла сюди сходити. Це тут, до речі, часто Лера Корт Займаються, бачу на сторіси відоси з цієї лестниці на Марбелю. Ну, це не Марбелі, а типу село біля Марбелі. Не пам'ятаю, як воно називається точно. Якось е, Сітіо де Калахонда, якось так. Oxygen. Мені ще подобається, що тут скрізь такі автомати. Дуже багато всяких притреніків, батончиків. Я взяла собі притренік. Фу, мені аж погано від нього стало, <laughs> реально. Я вже десь місяць не п'ю взагалі ніяких притреніків. І дуже-дуже сильно відвикла. Я не знаю, щось видно чи ні. Видно мій жир, коротше. Бачите? Бачите, ще скільки жир? Це жах. Все, коротше, пішла я далі качатись, бо я тільки дві вправи зробила. Тепер я розумію, чому, чому люди, блін, <laughs> або займаються, або знімають себе, бо просто реально купу-купу часу на це йде. Але я дуже хотіла вам показати цей зал. Ну, правда крутий, да? Фу, коротше, я позаймалась. Десь півтори годинки в мене вийшли ноги. Ще й просто знімала, поки настраювала. Я розбираюся поки з цим девайсом. Не, не все ще розумію, але я в процесі. І зараз вам ще розкажу прикольну історію. Зараз вийду з зала, буду йти додому. Все розкажу. Ох, все, зробила ноги, йду додому. Пробувала щось познімати. Не знаю, перший раз знімаю на цю камеру. Вийшло, не вийшло. Зараз прийду додому, гляну, що там вийшло. Коротше, в мене є хороша новина. <laughs> Виходить, у цих іспанців, у них є сайт, на якому ти можеш моніторити ці сіти. Коли ми дивилися зранку, як я розказувала, там були сіти тільки на двадцять сьоме число, тобто через два тижні. І потім чудом я зайшла, і була одна сіта на завтра, яку я взяла Дімі. Але там виходить одна сіта на одну людину. Тобто, якщо ми прийдемо вдвох, вони все одно не дадуть. І я пробувала, весь день моніторила, щоб все-таки зловити сіту для себе. Це було реально з одинадцятої до п'яти вечора. Я кожні п'ятнадцять хвилин, ну не п'ятнадцять хвилин, десь п'ять хвилин обновляла сайт, обновляла цю сіту. А, нічого не було. І вже було п'ять вечора, ну я вже була впевнена, що нічого не вийде, тому що, ну блін, <laughs> п'ять вечора <laughs> в іспанців сієста, вони вже там в два часа дня йдуть <laughs> відпочивати. Але я так все одно думаю, ну блін, для того, щоб вже ти точно знав, що все зробив, що від тебе залежить. Думаю, ну поклацай. Це, каже, шість годин я клацала. І з'явилася сіта, з'явилася сіта на завтра. Так що є шанс, що нам віддадуть TIA і мені, і Дімі. Так що схрестіть пальчики. <laughs> Ну, я маю надію, що все буде ок. Сіта є, на мене, на Діму.
Подивимось. Я була впевнена, що сьогодні все буде ок. І реально я багатьом знайомим писала, які отримували сіту, і вони кажуть, що такого не було. Тобто це або якесь правило в цьому саме відділку в Марбельї, в якому ми подали, або ж це якісь нововведення. Але просто я реально просила, я казала, що там білети дорогі, час. Але вона сказала impossible. Так що подивимось, подивимось, що буде завтра. Все, вже прийшла додому, приготувала собі такий cream of rice, все взяла з собою. І будемо ми кушати з таким класним видом. Смачного! Так, всім доброго ранку. Коротше, це просто чудо, але ми отримали T I A. Покажи. Отак виглядає пластикова карта. Ура! Happy, happy, happy. Боже, я вже думала реально, що нічого не вийде і доведеться ще раз летіти. Кажу, це просто luck, що вчора було ці дві сіти. Тому що якби була одна сіта, то, походу, б дали тільки одній людині. Вони відразу спитали, чи є удвох. Так що я думаю, що на одну людину нічого не проканало б. Все, ми вже їдемо додому, беремо нашу валізку, їдемо в Малагу, трохи гуляємо по Мала- Малазі і летимо у Варшаву. <laughs> Так, ми приїхали в Малагу. Тут руїни якогось театру. Виглядає гарно. Зараз підемо туди. Ну, а не пам'ятаю, як називається. Короче, лайфхак. Якщо ви хочете погуляти без чемодана і лоток з їжею у вас не поміщається в сумочку, то це можна перекласти просто в такий пакетик. А якщо у вас ще дуже мало часу до виліту, то можна навіть їсти на ходу, і це економить час. Іспанці на мене дивляться і сміються. Це, мабуть, смішно виглядає, коли людина йде з пакетом і звідти їсть.
Ми знайшли магаз з мерчем Ф К Барси. Звісно, я не втрималась, щоб не купити татові таку футболочку. Вона дуже ззаду прикольна, зараз покажу. О, я не цю купила. Я купила оцю. Опа. Отаку упакували мені пакетик. Ще окремо він коштує чотири євро. Як вони сказали, офіційний пакетик. <laughs> Офіційний пакетик Ф К Барси. Отак він виглядає. Все, ми вже нагулялись по Малазі і будемо їхати в аеропорт.
Vámonos, las buenas almendras. ¿No te gusta la almendra? Vete por aquí, vete por aquí, por aquí. Venga, ahora.
<laughs>
Ahora.
Bonito, muy bonito.
Venga.
One moment. <laughs> Nice, nice.
Bien.
<laughs>
Vaya. Sí.